Доброго дня, дорогі прихильники астрології! З вами астролог Sophia Savych. І сьогодні я хочу з вами поділитися новинами та подією, яка відбудеться з нами вже завтра, двадцятого квітня о сьомій годині сімнадцять хвилин за київським часом відбудеться сонячне кільцеве затемнення. Дане затемнення схожості своєї відбувалося з нами ще у далекому дві тисячі п'ятому році, а саме восьмого квітня дві тисячі п'ятого року. Тож люди із таким довшим життєвим шляхом можуть пригадати, що саме у них відбулося у цей час. Можливо, ви відчуєте повторення даної ситуації, такий собі ефект дежавю, або ж е, фундамент, який ви заклали ще у далекому дві тисячі п'ятому році, саме зараз може давати якісь результати, або ж знову потребувати вашої уваги. Сонячне затемнення – це завжди у нас про щось нове, це початок, це нова енергія і розпочинається новий цикл, тому що вже на наступні півтора року у нас будуть відбуватися затемнення на осі Овен та Терези. І певний вектор людської уваги і подій буде зміщуватися із такої матеріальної і грошової осі, як Тілець Скорпіон, будуть переходити саме на такі індивідуальні прояви я і інші люди, що я даю іншим людям і що я отримую від інших людей на такі рушійні більш енергії, тобто в хорошому сенсі, які мотивуватимуть нас до руху, до створення чогось нового. Дане затемнення відбуватиметься в тридцятому градусі Овна, і ми відчуватимемо не тільки вогняний, отакий марсіанський вплив, але також і земний. Цікаво, що цими двома знаками, Овен та Тілець, керують дві дуже гармонійні планети – це Марс та Венера. Дані планети в хорошому своєму прояві транслюють такі як якості, як взаємопорозуміння між чоловіком та жінкою, між чоловічим та жіночим, гармонія між чоловічим та жіночим началом, між мотивацією та матеріалізацією. Тож, як я ще раз повторюсь, енергія цього затемнення сприятиме нам у чомусь, в діянні, чомусь у втілення в життя наших проєктів, наших ідей тут і зараз, тобто не можна зволікати. Також цікавого, що присутній у цьому затемненні буде також Юпітер. Він уже досить тривалий час проходить свій транзит по знакові Овен, і тут він підсилює саме в соціальному сенсі актуальність таких моментів, як духовність, моральність, що те, що ти робиш, повинно бути актуальним не тільки для тебе, як для індивіда, але також і для інших людей, для колективів, тобто бути корисним суспільству. Звичайно, все, що я говорю, це про позитивний вплив на людей. Планети, як і друга сторона медалі, завжди мають і негативні прояви, тому не варто забувати, що знак Овна і Марс – це в нас як уособлення агресії, війн, якихось конфліктів. Тому і ми з вами можемо відчувати вплив цієї енергії, відчувати якусь роздратування. Варто бути вищим над цим, звичайно, не відповідати на якісь провокації зовнішнього світу. Але от саме на більш глобальному, такому соціальному рівні, тобто так, ми можемо спостерігати за якимись загостреннями конфліктів. Ну і, звичайно, що в небезпеці знаходяться саме країни ті, які переживають, можуть спостерігати це сонячне затемнення. Також ймовірні якісь катаклізми, при тому, що вони і пов'язані, це можуть бути виверження вулканів, до прикладу, або те, що пов'язано, скажімо, з вогнем і землею. Тобто це можуть бути також і пожежі, тож, наприклад, Австралії теж треба бути обачнішою і готуватися до того, що, в принципі, до двадцятого липня вони знаходяться в зоні ризику. Кожне затемнення, воно дає нам можливість для планування. Тож, в день затемнення я всім своїм клієнтам завжди рекомендую написати собі план. План варто писати як мінімум на півроку. Більш далекоглядні люди можуть собі дозволити писати на рік, на вісімнадцять місяців. Ще більш далекоглядні люди – це на дев'ять років та вісімнадцять років. В момент затемнення, тобто в точний час, ми можемо приділити п'ятнадцять-двадцять хвилин от саме складанню цього списку. Ваші плани і бажання повинні бути стверджувальні. Найкраще їх записувати або візуалізувати в теперішньому або в минулому часі. Плани повинні бути для вас реалістичними, але з викликом. Саме в день затемнення, так, традиційно, як і в новолуння, рекомендовано утриматися від споживання важкої їжі, алкоголю і надмірних фізичних навантаженнях. Цей день потрібно прожити розмірено, рутинно виконувати поточні справи. Бажаю вам гарно запланувати свій майбутній рік або півроку. Обов'язково закладіть там якусь діяльність, створення чогось нового, корисного. І хай вам цьому всьому сприяють вдалі транзити та зорі. До зустрічі!